Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка знає, що чиновники піклуються про нас, немов про дітей. Чому? Дивіться сьогодні у випуску.
Аферистам з Еліта-Центр і не снилося. Соратник Путіна Константінов наобіцяв квартир на мільйони і сховався у Криму.
Нам консоль отдала 93, 95, вернее, обманутых вкладчиков, которым мы пообещали достроить.
Трамвай помер, хай живе трамвай. Чиновники знайшли спосіб воскрешати старий комунальний транспорт.
Зараз ми їдемо в одному з таких вагонів, які формально пройшли капітальний ремонт, але фактично були привезені в якості бувших в користуванні.
Як у столиці продовжують грабувати киян?
Здох хом'як, купи нового. Це нехитре правило використовують, мабуть, більшість батьків, тому що підмінити тварину простіше, ніж заспокоювати дитину. Зрештою, хто їх там відрізняє, тих хом'яків? Є навіть історія-анекдот про ветеринарну клініку, яка спеціалізувалась на гризунах. В ній просто заміняли хворого хом'яка на здорового, тому що лікування коштувало 100 гривень, а купити нову тваринку усього лише 30. В нашому сьогоднішньому сюжеті цифри у тисячі разів більші, але схема така сама. Тому що, якщо на ремонті трамваю можна отримати мільйон гривень, а старий, проте робочий, купити потім всього лише за 300 тисяч, то ну хто буде заморочуватись з лікуванням такого хом'яка?
Столичний транспорт перебуває на балансі «Київпастрансу». Останній щорічно оголошує тендери на проведення капітальних ремонтів. Виграє їх Київський завод електротранспорту. Але замість ремонту трамваїв завод вчиняє з ними як з хом'ячками. «Київпастранс» здає в ремонт один вагон, а отримує вже зовсім інший.
Зараз ми їдемо в одному з таких вагонів, які формально пройшли капітальний ремонт, але фактично були привезені в якості бувших в користуванні. Конкретно цей вагон з міста Прага. І, скажімо так, люди, котрі трохи розбираються в трамваях, можуть по ряду характерних особливостей відрізнити цей вагон від тих вагонів, які в оригіналі були в Києві. Конкретно тут у нас є 4 ряди поручнів, по одному ряду сидінь. І, скажімо так, хоча ці особливості можна списати на капітальний ремонт, але салон залишився оригінальним. Тобто оригінальні сидіння заводські стоять на оригінальних основах.
Кріплення поручнів заводське.
Беушні чеські вагони вирізняються й іншими оригінальними ознаками. Це автентичні чеські дзеркала, і лампочки з написами чеською мовою, і додаткові ліхтарі позаду вагона. Навесні цього року «Київпастранс» оголосив тендер на проведення капітального ремонту 15 трамваїв на суму майже 15 мільйонів гривень. Головою тендерного комітету був головний інженер підприємства Юрій Бомбандьоров. Торги виграв Київський завод електротранспорту. Серед його найбільших акціонерів Надія Гончаренко. Вона ж бухгалтер у фірмі «Річ М», що належить головному інженеру «Київпастрансу». Куди поїхали кататися українські трамваї, замість яких приїхали імпортні, і чи могли здійснити таку підміну, питаємо в самого Бомбандьорова.
Це неможливо, тому що у нас є технічні умови на капітальний ремонт трамвайних вагонів. Щодо використання в капітальних ремонтах якихось іноземних частин, да, це можливо. І це не заперечує законодавству, в тому числі і технічні умови, які у нас виписані, зареєстровані. Нам вдалося виконати таких капітальних ремонтів уже близько сотні.
Чиновник також запевнив, що «Київпастранс» не купує вживані вагони.
Місто Київ не купує. І не купує старі тролейбуси і автобуси. Остання закупівля беушного транспорту, яка була здійснена, це ще вона була здійснена, коли не було Київпастрансу.
Про те, що його бухгалтер має 15% акцій заводу, який виграв тендер, інженер, він же голова тендерного комітету, теж не чув.
Ну, можливо, я не знаю, хто акціонер РЗ. Мені це невідомо. Я дивлюсь тільки на ті документи і технічні можливості заводу, які в даному випадку ми з вами обговорили.
Однак нашим грошам вдалося знайти документи, які підтверджують те, що в Києві таки підмінили трамваї. І саме КЗЕТ закуповував у чеських фірм вагони. Ось така списана в Празі залізяка коштує 150 тисяч гривень. Саме за такі гроші купував трамваї КЗЕТ. До цих витрат додаються розмитнення, ПДВ, заміна колісної бази і транспортування на загальну суму 200 тисяч гривень. Отже, поставити імпортний вагон на українські колії коштує приблизно 350 тисяч гривень проти мільйону, який списують на ремонт українського брухту. Директор Київського заводу електротранспорту Микола Нечипоренко підтвердив чеське походження ремонтованих трамваїв. Це вагон Київпастрансу?
Ні, це вже чеський вагон.
Чеський.
Чеський вагон.
Так, а що ви робите з чеськими вагонами? Ви їх використовуєте їхні деталі, чи ви їх ставите на колію?
Ми використовуємо, саме головне, несівну систему. Це рама вагона. Ми її обробляємо, значить, антикорозійна обробка йде. Ми робимо дефектоскопію обов'язково рами, і у нас є заключення. І потім вже на основі Оцих документів, основних дефектоскопії, нам вже дає інспекція регіональна, дає дозвіл на продовження терміну експлуатації вагона.
Робите ремонт цим вагоном чеським і потім вже повертаєте Київпастрансу, так?
Повертаємо КП «Київпастрансу».
Директор каже, що мороки з чеськими вагонами багато, а потім показує фотографії українських вагонів, котрі здає в ремонт Київпастранс, і пояснює, що ті ремонту взагалі не підлягають. Через це, за його словами, прибутку з такого ремонту КЗЕД майже немає.
У минулому році ми вкладалися і нормально там десь якихось там від 5 до 10% у нас було і ще і прибутку було. То зараз мені важко сказати. Ну це...
Боїтеся, що може бути збитково?
Так.
Нашим грошам також вдалося розшукати співробітника однієї з чеських фірм, що працюють в цьому бізнесі. Він на умовах анонімності погодився розповісти про стан імпортних вагонів.
Эти вагоны ездили по Праге, потом их остановили, сняли.
Угу.
Это говорит о том, что они находятся в таком состоянии, что если их привезти, поставить в Киеве на рельсы и запустить, они будут еще ездить. Они будут ездить год, два, три. В принципе, технически они в таком состоянии, что им нужно провести какой-то косметический ремонт, и все, они поехали. Потому что у чехов изначально, как и все остальное здесь, всем здесь смотрят. Есть правила обслуживания, есть термины обслуживания, есть целая система обслуживания этих вагонов. Поэтому они в рабочем состоянии.
Тож, попри те, що чеські вагони привозять у робочому стані, КЗЕД чомусь береться капітально їх ремонтувати, а в Київпастрансі взагалі не знають про цю схему.
Чи купівля вагонів, що були в користуванні, сама по собі є дуже непоганою ідеєю, тому що у Києві на сьогоднішній день є достатньо багато вагонів, котрі знаходяться в настільки поганому стані, що, в принципі, їм і ремонт не сильно допоможе. В даному випадку купівля беушних вагонів була б такою собі швидкою панацеєю, що можна було достатньо швидко замінити велику кількість, скажімо так, вагонів, які непридатні для серйозних ремонтів і непридатні, в принципі, для подальшої експлуатації.
Виходить, що замість забезпечити столицю необхідною кількістю справного громадського транспорту, чиновники малюють капітальний ремонт на папері, а через імпорт чеського секонд-хенду пропускають мільйони державних коштів.
У Києві хтось підміняє трамваї, а хтось відміняє будівництво. Володимир Константінов – бізнесмен, екс-регіонал, сепаратист, нині голова Державної ради анексованого Криму. Він мав безліч дуже меркантильних причин втікати з України. З 2000 року його будівельна компанія «Консоль» не стільки будує, скільки збирає з киян гроші за повітря. Добудовують за нею інші. Довгобуди «Консолі» розкидані усією столицею. Один з них навіть зруйнував історичну пам'ятку. Про масштаби, які еліта центру і не снились. Дивіться за секунду.
Людина, яка зазіхнула на територіальну цілісність України, почала свій шлях руйнівника ще у 2000 році у Києві. Володимир Константинов, екс-регіонал, а тепер голова Державної ради Республіки Крим у складі Російської Федерації, за сумісництвом є і засновником будівельної компанії «Консоль». Через недобудови саме цієї компанії у Києві тепер зруйнована історична пам'ятка – єдиний велотрек. 150 сімей, які ще у далекому 2000 році ризикнули вкласти кошти у будівництво елітної багатоповерхівки в центрі столиці, дотепер і без квартир, і без грошей. Забудовник – скандально відома фірма «Консоль ЛТД», не менш сумнозвісного засновника Володимира Константинова.
Володимир Константинов, колишній голова правління фірми «Консоль Лімітед», президент корпорації «Укррозбуд». З 2006 року депутат Верховної Ради Автономної Республіки Крим п'ятого скликання від виборчого блоку Партії регіонів, партія «Російський блок», Блок за Януковича. З 2010 року голова Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Після зміни влади в Україні він вступив за приєднання Криму до Росії і підписав в Москві договір про прийняття Республіки Крим до Російської Федерації. Генпрокуратура України відкрила проти Константинова кримінальне провадження. Його підозрюють у скоєнні злочинів проти держави, посягання на територіальну цілісність.
Депутат від «Батьківщини» Андрій Сенченко заявив, що підприємства Константинова заборгували банкам значні суми. І цей фінансовий важель дав можливість Росії використати шахрая як маріонетку у процесі окупації Криму. Як згодом стало відомо, «Консоль ЛТД» позичила у комерційному банку 10 мільйонів доларів під заставу елітної багатоповерхівки у центрі столиці. Кредит залучали під будівництво. Однак обіцяної багатоповерхівки не побачили ні кредитор, ані інвестори. Коментувати цю історію відверто на камеру вкладники остерігаються. За власниками «Консолі» ходить недобра слава. Тому спілкуємося телефоном.
Мы с женой вложили там бешеные деньги просто в этот консоль. Вот. Хотели двухкомнатную квартиру, ну, центр города, все нормально, проект очень хороший. У нас маленький ребенок, и откуда деньги теперь вот еще что-то покупать? Они еще, ну, как-то общались еще раньше с нами, там, с вкладчиками, выходили на какой-то контакт. А сейчас как-то Крым забрали, так и все, вообще никакой связи с ними нет. И, ну, короче, я не знаю.
Покинуті на півдорозі довгобуди кримський бізнесмен залишив після себе і в Гостомелі, і в Борисполі, і ще один в Києві, на проспекті Георгія Гонгадзе. Втім, найбільшої шкоди фірма Константинова завдала саме центру столиці. Задля спорудження елітного житлового будинку тут зруйнували єдиний у Києві велотрек, сконструйований 100 років тому. У 98-му інфраструктурний раритет внесли до переліку визначних історичних пам'яток. Консоль, правда, обіцяла після здачі проекту відновити цю споруду. Утім, зараз немає ні велотреку, ані багатомільйонної елітки. У Київміськадміністрації розводять руками. Мовляв, вирішити проблему тепер вже не в їхній компетенції.
Ми бачимо, що пройшло 4 місяці з часу, коли Янукович втік, але досі більшість бізнесів регіоналів себе спокійно почувають. Це означає, що або правоохоронні органи України не докладають достатньо зусиль, або у них є якийсь прихований інтерес. І тут ми повинні задавати питання, власне, людям, які очолюють ці органи.
Чи можливо інші недобудови консолю передати якимось більш порядним забудовникам?
Я думаю, що це цілком важливо. Головне, щоб тендери в таких випадках проводилися чесно і прозоро.
А чи буде Київрада цим займатися?
Я особисто поставлю це питання на наступному засіданні земельної комісії. Я думаю, що воно буде винесено свого часу і на засідання Київради.
У червні цього року столичний суд за втручання прокуратури Шевченківського району зобов'язав товариство повернути у власність Києва земельну ділянку на Хмельницького 58А. Та якщо відібрати в забудовника землю ще є шанс, то надію на повернення вкладених у будівництво коштів не дає ніхто. Елітний довгобуд на перетині проспектів Правди та Гонгадзе – ще один борг консолі. Тут пайовики свої квартири чекають з 2004-го. Та з масштабного багатоповерхового проекту отримали лише недобудований фундамент. Нині все добудовує Київміськбуд.
За наше время мы здесь занимаемся 4 месяца. Мы построили уже на одной секции 6 этажей, на второй секции 3 этажа.
Люди заплатили гроші консолю, а консоль віддала їх вам?
Да. Нет, ничего нам консоль не отдавала. Нам консоль отдала 93, 95, вернее, обманутых вкладчиков, которым мы пообещали достроить.
Після анексії Криму Константинов в Україні став недосяжний. Не достукатися тепер і в консоль. Київське представництво фірми взагалі ліквідували. А подскажите, пожалуйста, здесь, ну, может быть, вы знаете, по адресу Дмитриевская, 46, офис фирмы «Консоль».
Ну тут я точно знаю, що консолі немає. Тут у нас тільки двері.
Давно працюєте тут?
Ну, рік.
І рік тут точно не було.
Ні, не було.
Не додзвонитися в офіс із за жодним з телефонів, за якими фірма досі запрошує придбати квартиру в елітних житлових комплексах. Телефонуємо до приймальні голови Держради Республіки Крим Константинова. Подскажите, пожалуйста, как можно получить комментарий от вас или от Владимира Константинова лично по поводу компании «Консоль»?
Никакого отношения к компании «Консоль» Константинов не имеет, поэтому комментировать нет никакого смысла.
Тож поки Україна глобально не вирішить проблему окупованого Криму, не вдасться притягнути до відповідальності і шахраїв з консолі. Адже зараз Константинов перебуває під захистом Росії. І ні повертати вкладникам їхні кошти, ні забезпечувати їх квартирами намірів немає.
І наостанок трохи цифр. Експерти підрахували, скільки коштували президентські вибори, і перевели ці гроші у такі необхідні, на жаль, Україні речі, як бронежилети, сухпайки, зброю. Отож, 350 мільйонів гривень витратила на вибори перша десятка кандидатів. Найбільше, майже 100 мільйонів до виборчого фонду перерахував Петро Порошенко. Розщедрився, як ніколи, на власний піар Михайло Добкін. Він витратив 78 мільйонів. Трохи скромнішим був Сергій Тігіпко – 75,5 мільйонів гривень. Майже 70 мільйонів за свою політичну мрію заплатила Юлія Тимошенко. Олег Тягнибок дав на кампанію втричі менше – 17 мільйонів. Решта кандидатів сплатила до виборчого фонду значно скромніші суми і вклалась загалом у 10 мільйонів гривень. Та якби політики замість заманливих передвиборчих обіцянок витратили ці гроші на те, що насправді необхідно Україні, то могли б придбати 200 карет швидкої допомоги. Машини б стали у нагоді при порятунку поранених. Або ж 200 так званих народних безпілотників, 20 тисяч бронежилетів, комплектів військової форми, 20 тисяч пар берців чи стільки ж запасних шоломів або спальних мішків. Чи, приміром, 60 тисяч сухих пайків, щоб нагодувати вояків. Це не всі цифри минулого тижня, але це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами була програма «Наші гроші». Програма, яка знає, що чиновники вони ще й як діти. Все, до чого дотягнуться, пхають собі у рота. До зустрічі.